В електриці, в радіоелектроніці є один секрет, про який взагалі не прийнято говорити. Тобто про це ніхто не говорить. Тому що створені такі умови, що якоби все розписано, все пояснено, ні у кого ніяких питань немає, ну і всі поїхали далі. <clears throat> Мова йде про діоди. Діоди, які є фундаментальним елементом в радіоелектроніці. Тобто це так як цегла на стройці, з них роблять все. Тобто всі мікросхеми, транзистори, процесори, сонячні панелі в тому числі. Но знайти людину, яка би могла зробити діод, або хоча б розуміла суть, принципи, з якого матеріалу, як, тому подібне, таку людину в принципі неможливо знайти. Я неоднократно вскривав транзистори. Важко на камеру передати. Але реально видно, що оте, оце по центру. Те, що вони називають кристалом, це просто натуральний вуголь. Вчора я розколупав сонячну панельку, знявши захисне скло. Матеріал, який там використовується, ну реально просто олівець. Такий же матеріал, як в олівці. Тепер хочу показати дві алюмінієві пластини, всунуті, вставлені в картоплю. Між ними по центру графітовий стержень, взятий з батарейки. Тестер показує опір в мегаом або кілоом. Показує між лівою пластиною і центральним графітовим стержнем. А тепер я беру і подаю плюс на графітовий стержень, а мінус на праву пластину. І оп, зразу стала безкінечність. А тепер ми беремо, міняємо полярність. І в нас нуль. По факту я показав транзистор. Також проводив експеримент замість графітового стержня олівець, в якого є відкрита одна частина, друга частина, і зачистив центральну частину. Схема була приблизно така ж сама, тільки я закорочив ці виводи, міряв між цими, і вже було видно вплив світла. Тільки в мене чомусь падала напруга, не зросла, ну що треба <laughs> над цим працювати.